Нові правила тепер слід вчити тим, хто користується електросамокатами, сегвеями, гіроскутерами. Соломія вперше стала на електросамокат рік тому. Каже, спробувала цей транспорт з друзями задля розваги. А згодом зрозуміла, що він може навіть замінити таксі.
Все залежить від погодних умов, все залежить від того, від потреб і відповідно від звідки тобі потрібно доїхати і куди. Тобто залежить, якщо, от, наприклад, ти їдеш з БАМу на Дружбу, відповідно вигідніше буде взяти таксі, це буде швидше і якісніше. А от якщо потрібно покататися десь по набережній, чи, можливо, у парку, чи з'їздити в магазин, чи зустрітися з друзями, то так, звісно, можна користуватися електросамокатами.
Дівчина переконана, електросамокат безпечний, якщо ним користуватися з обережністю.
Звісно, що є певні правила, це, відповідно, мають бути велодоріжки, ми завжди маємо піклуватися про інших користувачів, про інших пішоходів і також про транспортні засоби. Тобто по пішохідному переході бажано не їхати, а пройтися, провести електросамокат. Відповідно, кататися можна у нас на набережній, можна кататися у парку.
Але із цими локаціями тепер не все так просто. Лише відсканувати і їхати не можна. У Тернополі вперше в Україні встановили правила поведінки та користування електросамокатами. Тепер, щоб кудись вирушити на електросамокаті, потрібно врахувати щонайменше ваш вік, ділянку для проїзду, а ще швидкість, з якою будете пересуватися.
Легкими транспортними засобами можуть користуватися особи, які досягли 16-річного віку. Тобто це можуть користуватися швидкістю до 20 км на годину, це є на велодоріжках та на дорогах загального користування.
Якщо вам ще немає 16, ви не можете їхати швидше, ніж 5 км за годину, і пересуватися можна тільки на тротуарах і пішохідних доріжках. Дітям до 10 використовувати електричні транспортні засоби без супроводу дорослих не можна. І опитані нами тернополяни з такими нововведеннями погоджуються.
Та як в нас не пристосована інфраструктура для їждження на велосипедах і електросамокатах, і люди їздять між іншими людьми, я думаю, що це доречно. Тут на театральному площі кожного дня бувають такі випадки, що невчасно можуть зупинитися, чи мусять або людина десь тікати, або людина на самокаті мусить десь їхати.
Ну, це щось дуже так якось погано. Я не знаю. В Європі я їздив всюди. Ну, тут я ще не пробував, а в Європі будь-куди їдеш собі.
То так, тому що може дитина вискочити, наприклад, або можуть десь трошки так і збити. Ну, такі ж випадки бували. У мене не було, але ж бували такі випадки.
Власне, такі випадки були у Тернополі. Підлітки на самокаті пошкоджували майно, хлопець на циганці збив дитину, чоловік збив пішохода. Патрульні пояснюють, слідкувати за цим і попереджувати ДТП вони не можуть, бо для електросамокатів правила в ПДР не прописані.
Ми навіть не можемо назвати їх транспортних засобів, тому що Визначення в правилах дорожнього руху немає окремої даної категорії учасників дорожнього руху.
Людей, які стали на електросамокат, патрульні можуть зупинити лише за статтею Адміністративного кодексу.
Протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка передбачає відповідальність за порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів.
Правила, які ухвалила міська рада, відносять не до ПДР, а до благоустрою. Відтак контролюватиме їх дотримання муніципальна інспекція Тернополя.
Відповідно, штрафні санкції для громадян будуть сягати від 340 до 1360 гривень, а для операторів надання послуг з прокату легких транспортних засобів буде складати від 850 до 1700 гривень.
Працівники компаній, які дають самокати на прокат, кажуть, під частину нових правил вони зможуть підлаштуватися.
Наразі наші самокати їдуть 25-27 км на годину, але зараз айтішники працюють над тим, щоб встановити окрему допустиму швидкість в парках та не більше 20 км на годину в інших зонах. Вік наразі відслідкувати неможливо, проте у додатку є правила, яких потрібно дотримуватися, їх потрібно прочитати перед самою поїздкою. І тому, якщо буде якась дорожньо-транспортна пригода, за це буде відповідати сам користувач.
Ще одне правило – їхати на одному самокаті може лише одна людина. Більше – порушення. Щоб виїхати на дорогу, треба, аби електросамокат був обладнаний звуковим сигналом та світлоповертачами. Тернополянам та гостям міста рекомендують ознайомитися з усіма правилами. Перелік розміщений на сайті міської ради.